Друзі, всім величезний привіт! І сьогодні я до вас з розпаковкою неочікуваною. Вперше на каналі у мене буде така розпаковка. Та-дам! Замовлення моє в компанії Amway. Дуже довго я хотіла зробити, дуже давно я хотіла зробити це замовлення. Справа в тому, що я підписана в інстаграмі на дівчинку, знайому знайомої, яка дуже давно, вона вже, здається, незалежний підприємець в Amway. Тобто там оборот товару зовсім <laughs> інакший. От, але вона дуже класно завжди розповідає і дійсно, якби це була постороння зовсім людина, а так, я ж кажу, знайома знайомої, і моя знайома також неодноразово замовляла продукцію Amway, і особливо їхні вітаміни користуються великою популярністю. Тому сьогодні, оскільки в мене Міланці лікар приписав омегу, а для мене омега амвеївська – це досить відомий продукт уже з давніх часів. Мама моя колись її замовляла, тому я вирішила не витрачати кошти в аптечні препарати, а купити саме омегу в Amway. Ну і паралельно ще також підкупила деякі свої хотілки. Звичайно, що хотілося б більше всього, і вітамін я хочу там ще деякі додати, але це буде згодом. Наразі ми з вами розпаковуємо моє замовлення. Такий я собі ніж взяла, не дуже вдалий. Я обожнюю це робити.
Ці коробочки розпаковувати. Це особливий вид задоволення.
Тому ласкаво прошу в мій світ Amway. Ось так ось виглядає наповнення моєї коробочки. Так. І ладно. І будемо з вами зараз по черзі все розглядати. Цей засіб для чищення духовок та плит, або просто для чистки духовок. Ну, я його брала саме для духової шафи. Подивіться, бачите, тут досить вдалий, спеціально для того, щоб дітки не могли прокрутити ковпачок. До нього йде ось такий ось вінчик. Ось. Тому цей засіб пам'ятаю ще з своїх таких дитячих років. Моя мама частенько його брала і класно він справлявся. Наразі у нас духовка в страшному стані і її треба помити. Тому взяла такий засіб для чищення духовок і плит. Далі. Для Маркуші взяла омегу ось таку дитячу. Тут йде у нас 30 желейних пастилок, тому що йому, ну, якусь таку форму треба більш ви зрозуміли, смачнішу. Якщо Міланка вже капсулку проковтне желейну, то Маркуша точно ні. Ось вони йдуть в блістері в такому. Там всередині ще бачу, якийсь он є малюночок, розмальовка. Тому дитяча омега — це також номер один. І в Amway мені ці продукти дійсно подобаються. Для себе ми взяли, поки що взяла одну омегу, хоча вона була зі 100 гривень знижка на неї, можна було по вигідній ціні взяти. Але ж все-таки хотілося спробувати і те, і те. Взяла поки що цю омегу. Тут 90 таблеточок. Як вона тут відкривається? Ага. Ось тут, до речі, таке прикольне я бачила у цієї дівчинки. Дивіться, якось вона так його клац, і все легенько знімається. 90 таблеточок омеги. Будемо вже прямо з сьогоднішнього дня пити. І Міланці, і я буду пити. Потім ще дозамовимо. Далі. Взяла також кальцій, магній, вітамін D+. Це, ну, вже для нашого віку кальцій, магній і вітамін D, як показує практика, ось навіть на моїй Міланці я вам показувала, що ніби і під сонечком, ніби все і їмо, і в селі, але брак вітаміну все одно є. Тому будемо пити, скоріш за все, я і мама поки що. Так, далі. Далі, звичайно, що це паста Глістер. Глістер, куди ж без глістера, взяла 50 мл. Дуже любила раніше я цю пасту, тому вона в мене є в замовленні. Там є великий формат, є меншенький. Ну, я ось взяла два меншеньких формати цієї пасти зубної. Далі. Моє замовлення, <clears throat> окрім того, що я дуже хотіла замовити амвеївські вітаміни, не зразу подумала про засіб для духовок. І навіть пасту вже в останню чергу замовила. Я захотіла дуже спробувати ось цей набір, пробний зразочок масочок. Справа в тому, що я чула неодноразово дуже позитивні відгуки на цей набір масок. Зволожувальна маска для шкіри обличчя. Ага, все, дивіться, як класно, я зрозуміла. Тобто відкриваєш, і тут іде в наборі ось 5 масочок. Фіолетова — це у нас відлущувальна маска для шкіри обличчя. Біленька Ну ось, срібляста — це у нас освітлювальна маска для шкіри обличчя. Червона — це маска для підтягнення шкіри обличчя. Жовта — очищувальна маска для шкіри обличчя і зелена — зволожувальна маска. Дуже хотіла спробувати. Тут їх так рясненько. Я думаю, що вистачить мені їх на, ну, досить довгий період. Можна почитати, ось подивіться, як гарно зроблений пробничок. Все, що в склад входить сюди біля кожної масочки. Ззаду, як виглядає повнорозмірні версії цих масок. Ну, краса. Я дуже давно заглядалась на ці маски. І ось вирішила, є така змога, вона недавно з'явилася, ця змога в компанії Amway, спробувати маски у вигляді пробників. Тому одразу, не задумуючись, я взяла і буду пробувати. І взяла ще ось один такий набір. Два набори масочок в моєму замовленні є. Так, як би це його красивенько так розставити. Далі взяла на пробу Artistry. Це все, до речі, як це, лінійка Artistry в компанії Amway. Ось такий набір пробничків Skin Nutrition, відновлення і реактивація. Також чула дуже гарні відгуки. Це новинка, здається, минулого року, якщо я не помиляюсь. Ось, подивіться, гарно також все зроблено. Чудові пробники, з задоволенням буду пробувати, тестувати і згодом скажу вам свою думку. Так, що тут у мене ще? Мабуть, це і все. Да. Ну і наостанок я дуже хотіла спробувати ось ці іксеси. Ця дівчинка, ну, про яку я вам казала, знайома знайомої, вона дуже часто про них говорить, тому що XS – це такий, знаєте, якби енергетичний напій, проте в ньому велика кількість там всяких корисних штук, вітамінів і так далі, і тому подібне. Значить, вітамін ось, давайте я вам покажу. І мені просто, ну, дуже сильно захотілося його спробувати. Я сподіваюся, що вам видно. Ось. Тут є вітаміни В12 і В6, пантотенова кислота. Дуже добрий склад, як на мене. І ось, наприклад, його навіть там в деяких випадках можна дати дитині навіть ковтнути, тому що це такий вітамінний енергетичний напій. Ну і все на цьому, друзі. Хотіла ще замовити каталог, але вже зроблю це наступним разом, тому що, ну, коротше, знаєте, робиш замовлення і думаєш, краще я замовлю собі пасту зубну, аніж я замовлю собі <laughs> каталог. Каталог я, в принципі, можу подивитися і, скажіть, то я скажу, і в онлайн-версії. Так, лист.
Із засобами. Всі ось коди, я так розумію. Все. Тому дуже я щаслива цьому замовленню, буду залюбки усім користуватися. Обов'язково вам буду розказувати, розповідати свої відгуки. Особливо дуже хочу ось ці масочки спробувати. XS-ики зараз спробуємо нарешті, помиємо духову шафу. Коротше, все буде добре. Друзі, вам мирного неба, саме головне. Нехай ваш янгол-охоронець вас оберігає. Бажаю вам гарного настрою, хороших і вдалих покупок. Бережіть своє здоров'я, загартовуйтесь. І ми з вами побачимося зовсім скоро. Всіх обіймаю, до побачення.